Я в бригаді з мая місяця, я взагалі мобілізований. До ковіду працював на «Турбоатомі» начальником сектору конструкторського відділу турб... ну, парових машин. А потім працював і донині рахуюсь на фірмі, в частній фірмі, керівником виробництва. Нас приїхали до навчального закладу з бригади представники, я до них записався, ну, став на співбесіду, мене, ну, як би взяли. Ну, ну, звичайно, піхота. Ну, страх є, звісно, він нікуди не дівається, але коли ти з хлопцями зустрівся, коли ти вже зробив перший крок, то, напевно, вже страху немає, він десь дівається. Ти просто йдеш, виконуєш роботу і повертаєшся. Тому що або ти стріляєш, або в тебе стріляють. Бій відбувається так от. Вони стріляють, кричать «здавайся», ми їм кричимо «здавайся ти», і то постріляли, постріляли, потім починає працювати наша їхня арта, і там уже кому пощастить. <laughs> Наша влучна, але мало. Їхня б'є, але бере кількістю. Воно летить куди завгодно, але вони постійно стріляють. Для людей в нас хоробрих багато, але у них кількість, напевно. Тому що коли ми нападаємо там п'ять-шість чоловік, а вони сунуть по дванадцять, по двадцять. І десь той фактор, що в них, я не знаю, вони себе не жаліють, напевно. Тому, ну, якщо вони на машині під'їжджають до нуля, нам доводиться йти.
А вони просто так
А вони, а вони під'їжджають, і їх попали, попали, не попали, не попали. Головне в поїзді не поїхати.
поїзд?
Так. Коли ти думаєш, що ще є час, і ти такий хоп, а ти в поїзді їдеш, глаза відкрив, ти не в поїзді, <laughs> ти на нулі. Але то вже була дуже така втома. Але, ну, з ким не бува. Я вже не пам'ятаю, це скільки це було, чи десята година, чи одинадцята, але це було вдень. Е, почув в радійку, що до нас підійшли е, підари двоє. Е, ми їх побачили. Ми почали е, стрілкотня, як то у нас кажуть, чотири три. В радійку чую голос, що вони відходять. А я рухався як то по інерції вперед, стріляв і рухався за ними. І я почав е, спускатися в приліт від снаряда, як я вважав, що то воно від приліт від снаряда.
І в цю хвилину е, я помічаю, коли з- е, знизу на мене дивляться два глази і автомат в руках. Я почав е, кричати йому «Бра... бросай оружие, тип, піздець». Коротше, гранатами закидаю, а потім, що говорив, вже я не пам'ятаю. Але той, е, який там був, він руки вперед виставив і автомат виставив. І коли я зрозумів, що в мене гранати нема, я їх викидав до цього. А інші я не взяв. А він з зарядженим автоматом, а я ні. Ну, це вже було після. Він вже почав кричати «не стріляй», вилазити. Е, Потім підійшов той, який зі мною був, і е, вчений з нашої роти, позивний. Вони вже тоді цинкували і допомагали мені, тому що, щоб ті не повернулися. Це було спонтанно, це було рішення таке, ну, кричати «здавайся або тебе пристрелю». Я розумів, що в мене набоїв нема. Він тоді, напевно, був в шоці, коли бачив, коли я перезаряджав магазин при ньому. Тому що я перезарядив і почав стріляти вже в тих двох, <laughs> які там були. Ну, але вони вилізли втрьох. Ми їх, так сказати, обезоружили. Близький контакт то взагалі перший.
А, ну так і
<laughs> Настільки, да, ну що отакої стрілять, то було вперше. Але вже мав їх атаку і відбивали ми її. Ні, пишатись там нема чим. В іншій ситуації, може б і інший такий же вчинок би зробив. Це доньку побачити. Ми спілкуємося, але ж то онлайн-спілкування це не жива. А потім, ну, повернутися до роботи, нормального життя. Хтось може за один вихід <laughs> стільки пережити, скільки інший за півтори року не побачить. Тому мотивація. Жити хочеться в вільній країні. І взагалі хочеться, щоб це все скінчилося. І розумію, що якщо ти прийшов сьогодні, то якщо я не пішов, хто піде? Ну, піде хтось інший, але ж він також буде боротися за те, що я. Тому виконуємо накази, ті, які командування ставить, а там мотивація. Ну, напевно, це мотивує.